Всім доброго вечора. Зараз буду годувати своїх курочок і покажу, що я їм сьогодні буду давати. Це я купив отаке для курчат і для, ну ось тут написано, це для несушки. Ось бачите, для курей несушки. Це я тільки розпечатав, розпакував, а ось купив це, бачите, для бройлерів. Мінеральна добавка, ну це я буду для курчат. Так, що тут? Хочу вам почитати. Ось отакі одні вітаміни йдуть. Потім кальцій, марганець, залізо, цинк, мідь. Ну і опять кальцій. Ну от, отаке, що немає ніяких не є, ніяких домішок є, там і різних отих всіх хімії немає. Ну, як написано. Я надію, що і немає і так. Птиці від двох місяців. двадцять грам, це столова ложка, вон написано. На два кілограма, на два кілограма корму. От пакетик розчитаний на тридцять кілограмів. Це я не рекламую, це я так купив, буду пробувати. Я в тому році такий купляв, тільки не отакий, не для несушки. Отакий я купляв для бройлерів і для курчат. Ну, я вам скажу, нічого я не поняв. Виросло воно і виросло. І бройлер виріс, і курчата виросли. Ну, хуже, можу сказати, що не було. А це для нових підписчиків, які підписуються, це я ж хочу показати отакий корм, що я даю, це корм для несушки. двісті п'ятдесят гривень, двадцять п'ять кілограм. У нас так продається. Так, ну тут кукурудза, пшениця, ячмінь, горох, жмих, підсолнечний, мучка пшенична, м'ясокостка, трикальцій, ракушка морська. Ну і протеїну п'ятнадцять, клетчатка сім і три, жир чотири і п'ять, кальцій п'ять і п'ять, фосфор нуль п'ять, обмінна енергія дванадцять і три. Отакий ось.
Гарно його змішуємо. Тут ще щось я дивився, при якій температурі його можна давати. Корму не вище п'ятдесят. Ну, у нас зараз похолодало, так що не то, що п'ятдесят, ой, п'ятдесят немає. У нас ночью дев'ять, а днем було чотирнадцять. Холодно. Ну, сьогодні хоч вітру не було. А коли вітер, ще холодніше. Ну і ось отакенько. Оцей пакетик. Тут скільки. Я ж кажу, тільки його привіз. Ну, я вже його пользувався ним. Ну, тільки це було в тому році. А йод тут ще є. А скільки ж в ньому? Щось я не можу ніде знайти. Ну, грам, наверное, двісті. А, ну вага он триста грамів. Он написано. Плюс-мінус два з половиною процента. Ну, триста грамів. Оце от получається на тридцять кілограмів. Все, це ж я вже вечором все перестав я днем годувати, утром курочок годую. Годую тільки вечором. Зараз холодно, щоб вони лягали спати не голодні. Коли жарко, я їм даю утром, ну і трішки вечором. А зараз тільки даю вечором. Знесли вони вон сорок п'ять яєчок. Ну, такі-то діла. Зараз піду годувати, все ви побачите самі. Ну і так, ось я їм насипав. Вони зараз покушають. Вон я зробив для курчат. Їх треба теж покормити та вже заганяти. На вечір холодно опять. Не знаю, стоїть на завтра чотирнадцять опять. Буде холодно. Ну, вечором дуже холодно. Ну, а курочки несуться.
Водичка чорна. Хоч міняй, хоч не міняй, вони колупаються. Вон понаривали такі ями. І туди мити дзьобики свої. Зараз теж курчаткам наколотю. Як тільки починаєш знімати відео, то собачки, то ще хтось. Хотів сьогодні соломи купити, нема вже, несуться на досках. Поїхав, а соломи немає. Треба завтра накосити трави, нехай вона висохне та буде. І соломи, сказали, не буде ще два місяці. Все, закінчилось, ждуть нову. А курочкам нестись, вони несуться на досточках, вони вже привикли, що то їхнє гніздишко. Ну а мені не, неприятно, що вони так несуться. Щось я наблюдаю, дивлюсь за ними, а пір'я не випадає, ще й не линяють. Ну хоча ось ця курочка ер три А вже видно, що почала линяти. Ну вони і пір'я, тільки пір'їнка якась падає, вони зразу з'їдають. Так що попробую ще таку добавочку. Ту, що в тому ролику я додавав, вже нема того пакетика, вже вони з'їли. Ну той стоїть сімдесят гривень, а ці пакетики по десять. Набагато дешевше. Ну, буду дивитися, який буде результат, і вам все потім повідомлю. Все ми побачимо. Ну, це я думаю, якщо вони цілий пакетик з'їдять, тоді буде видно, Що він. Гарна добавка чи не гарна. Може, хтось у когось така є, або хтось годував такою. Так що напишіть. Щоб я не ждав. А ну тікай сюди. Так що такі у нас новини. Все по-старому. Курчаткам теж дуже холодно. Ну, випускаю, сонечко встає. Ну, встало вже десь в десять випускаю. Зараз буду заганяти. Вже сонечко сідає. Петушки дуже активні. Вон, б'ються, курочок топчуть. Ну і все таке коротеньке відео. Всім гарного вечора. Всім до побачення. Дякую за підписки, за лайки. Всім пока.